Однією з найяскравіших ілюстрацій того, як сталінський режим умів наживатися на людських злиднях, слугує діяльність сумнозвісних торгсинів під час Голодомору 32-33 років. Загадкова абревіатура «Торгсин» залишається маловідомою сторінкою того лихоліття. Для змученого голодом і масовими репресіями населення вони мали проникливо вичерпне тлумачення. Торгсинівська мережа магазинів, починаючи з січня 32-го року, крім іноземців, обслуговувала переважно радянських людей. За валюту можна було купити хліб, борошно і весь асортимент продуктів харчування, не кажучи вже про одяг і колоніальні товари, каву або чай. Завданням системи торгсину було вилучення валюти шляхом надання послуг іноземним представництвам, туристам, фахівцям, які будували промислових гігантів перших сталінських п'ятирічок. Темпи надходження валюти не відповідали потребам індустріалізації, а від експорту селянського хліба в умовах світової загальноекономічної кризи уряд не одержав прогнозованого валютного душу. Уряд вирішив відшукати внутрішні резерви надходження валюти, запровадивши систему торгсину, але позбавивши перед цим селян хліба і будь-яких засобів до існування. Їх змусили купувати насильно вилучений у них хліб за так зване побутове золото, сережки, інші прикраси або хрестики. Дещо дивні критерії оцінки вартості золота. Воно справді зберегло свою цінність, але втратило цінність людське життя, особливо в роки Голодомору. Побутове золото, яке ще називали золотим брухтом, виявилося особливою цінністю, бо його обрядово-побутовий зміст торкався святого. Родинних реліквій, нагрудних хрестів, весільних заручин, хрещення. Їх зберігали, передавали з покоління в покоління, згуртовуючи рід і примножуючи духовність. Кількість одиниць системи торгсину в Україні в голодний 33-й рік неухильно зростала. Щойно до них завозили хліб, тільки що вилучений у селах, одразу ж шикувалися черги смерті та надій. Іноземці, дивлячись на опухлих і збожеволівших від голоду селян, перестали відвідувати магазини торгсину. Клієнти мали спершу здати побутове золото до приймальних пунктів, у яких працювали переважно колишні непмани-ювеліри, отримавши бони, забірні книжки, тобто право на купівлю продуктів у крамницях системи торгсину.
Через неї надходили грошові перекази в іноземній валюті з Європи, Америки, Азії і навіть далекої Австралії. На їх отримання люди витрачали кілька місяців і, не дочекавшись, помирали. За роки Голодомору надійшло 376 тисяч переказів на суму 5 мільйонів торгсинівських рублів. Але ця сума була мізерною порівняно з валютною виручкою від реалізації так званого побутового золота. Протягом одного дня деякі приймальні пункти купували до кілограма золота, нещадно грабуючи селян. Приймали золото з однією пробою, а в реєстраційні акти записували зовсім іншу, отримуючи в такий спосіб розповсюджений тоді припік, тобто різницю між прийнятим від населення і зданим у банк золотом. Припік сягав кількох кілограмів, тобто за кожним грамом викраденого селянського золота було чиєсь життя. Уся система торгсину платила громадянам за їхнє золото набагато менше, ніж воно коштувало на світових біржах, отримуючи з цього смертоносний прибуток. Селяни купували в магазинах торгсину виключно хліб і борошно, а продовольчі товари становили 89% загального обсягу товарообігу системи торгсину. Існувала секретна інструкція – не давати обіцянок покупцям на швидке отримання продуктів. Політика геноциду, проявом якої став Голодомор, знецінила людське життя до такої міри, що в охоплених голодом українських селах люди втратили страх смерті та відчуття святості смерті, бо померлих перестали ховати за християнським обрядом. Діяльність системи торгсину, коли селян змусили віддати так зване побутове золото в обмін на щойно вилучений у них же хліб, вражає цинізмом задуму та масштабами сатанинської акції тоталітарного режиму в Україні. Наш YouTube-канал – це більше, ніж просто медіаплатформа. Це простір, де ми розповідаємо про злочини радянського режиму, його жорстокість та репресії проти українців, а також про те, як сьогодні російський імперіалізм продовжує свою загарбницьку політику. Ми висвітлюємо теми, які довго замовчували, показуємо правду, яка не завжди зручна, але життєво необхідна для відновлення справедливості. Кожен випуск – це години досліджень, пошуку джерел, монтажу та технічної роботи. Але для того, щоб продовжувати цю важливу справу, нам потрібна ваша допомога. На жаль, якісна журналістика і вільна історія потребують не лише часу, а й фінансових ресурсів. Станьте частиною нашої місії, підтримайте наш канал донатом на банку «Монобанк».